Шалом, це Славко. Сьогодні ми з вами поговоримо за нові українські укріплення та їх ефективність. Бачите, ви тут лі- бачимо дві лінії, три лінії. Я вже Васі, давайся показую, так, щоб хоч краєм екрана було помітно.
Показывай, показывай.
Помітно. До чого це? І оце от розкидані в різних сприятливих місцях місцевості оборонні позиції навколо них. Наскільки все це ефективно? Зараз ми з вами поговоримо. Оце гіпотеза нашого брата Клемана Моліна з вересня двадцять четвертого року, нічим не зіпсована, треба сказати, последуючими ісправленнями, де він вказує на цьому Новопавлівському напрямку, він у Кураховському напрямку, власне, характер російських дій. Ось бачимо, червоне вони зробили, потім витіснили отут, от, в районі Андріївки жовте вони зробили, лишилося оце от. Вони називають це рожевим, ну я б назвав це життєрадісним пінком, так, пістолети треба фарбувати. Мені я ще двотисячного року хотів такий розфарбувати, у нас нема таких покриттів, на жаль. Так ось, і каже, що оцей от район Новопавлівки, він борониться успішно з осені, бачите, ось ці оборонні позиції, і вони успішно бороняться. Оце от фронт, це Запілля, це Новопавлівка, як ви розумієте, і вони успішно працюють з осені цього року оці позиції. Ось. Комар, ну ви знаєте, Невелика Новосілка. До чого ми, власне, йдемо? Ми йдемо так, карта російських позицій. Ну, що вам показати? Оце от оборонні позиції навколо Покровська, Мирнограда. Вважається, що вони Торецьк. Торецьк, Покровськ, Мирноград. І те, що вони оцей от фрагмент оборонних позицій здобули. Противник його здобув. Можна було б нервувати, чого він його здобув, ну зараз ми поговоримо. Власне, до чого зводиться зараз їхня тактика преодоления оборонительных полос українських. Ізоляція в районі Торецька, ви знаєте, як Торецьк набитий військами. Ізоляція в районі Покровська, Мирнограда, як тут набито військами, ми це говорили. І коштом того, що мене один обіцяв убить за правду, каже, що Мадяр Ісус і по воді ходить. Я навіть не, не усомнив, я ще не успів в этом усомниться, як він, каже, збирається мене убивати. То тут є одна проблема, хай, каже, убиває, но тут же ж Т Ц К стоїть на в'їзді і на виїзді, ж можуть же ж загрібти патріота і відправити сюди або сюди. Як же ж, як же ж мене убить, не підставляясь Т Ц К? От в чому проблема для патріотства українського. Я не Стерненко, мене не С Б У боронить, мене боронить Т Ц К, та значно надійніше, повірте. Никакой идиот не подойдет.
Так ось, до чого це зводиться? До концентрації нас в містах, до поганої співпраці на стиках. Ми це говорили, чому залізниця. Тому що відкрилася страшна тайна. Я не знав, що вона настільки примітивна, мені погано стало. У нас стики часто по залізницях. Справа не тільки в посадках, там набор чинників, один з них, що не тільки посадки вздовж залізниць, але, каже, і зони відповідальності, і полоси оборони так нарізані. Ну, тим гірше. Ось наступна агломерація, бачите, значить, є кілька оборонних позицій. Лінія оборони Слов'янськ-Торецьк. Ось вона. Тилова лінія Костянтинівка-Покровськ. Ось вона, тилова лінія оборони, ми за це говоримо. І оборонні позиції, які захищають Покровськ з півдня, північного сходу і північного заходу. І тому, в принципі, на цю от оборонну позицію, ну, будемо вважати, що противника допустили з одної оборонної позиції на другу, але я боюся, що знову це погане согласування і погане вказання оборони. Тут взагалі я би просив вас розважити важливу тему, чому зараз оборонні пропозиції українські примушують займати сіру зону, примушують наближатися до противника. Ось що мене зараз цікавить. Не всі ці позитивно сприймають цю теорію зменшення ширини сірої зони, зменшення, власне, зони вогневого впливу на противника. Чомусь каже, що треба наближати опорники, власне, до неприятеля. Ну, це все, власне, предмет для дискусії між вами, не між мною. Моя справа оповісти вам, як виглядає інженерна справа оборони Донбасу. Ага. У нас немає F шістнадцять, F п'ятнадцять, можна не перейматися. Власне, ось оборонні позиції. На даний момент є, важить оця от остаточна лінія уходу з Донбасу від Сєверського Донца до дороги на Павлоград. Оце будується остаточна лінія оборони. Вважається, що якщо все оце буде покинуто, після всіх цих боїв за агломерації міські, бо противник навчився зв'язувати українські сили в агломераціях, в містах, як це показали Торецьк, Покровськ, і отой, що я не можу вивчити ніяк, Мирноград. Не знаю, що у нас в Мирнограді, то тут я можу і бути помилитися. Але, каже, він зв'язує українські війська, потім посадками, посадками по стиках і просувається. Тому якщо оце все от вложення средств в себе не окупить, хоча ми бачили, що тут-то воно працює, Правильно? Ось. Що в районі Новопавлівки воно працює. І тоді лишається одна оборонна лінія, яка буде свідчити за уход українських військ Донбаса і за перехід до оборони Дніпропетровської області. Ну, власне, це, що було тут накопано старе, і оце те, що нове тут будується уже за новими схемами українського інженерства воєнного. І нам зараз цікаво, як оці от українські боплани це копають. Ну, з точки зору стороннього спостерігача вважається, що оце от новітні українські схеми допомогли в Новопавлівці, допомогли південніше. Сюди от, от Новопавлівка, Комар, Велика Новосілка. Ну, предстоять бої за цю лінію, і знову ж ми побачимо, наскільки це буде для противника ефективно. Не забувайте, що все оце от вони вирішували з осені до, власне, до першої декади травня. Ну, а тут от вдалося їм досягти певних успіхів. Ну, ну тут було все очікувано, все зрозуміло, тут можна тільки вітати, розумієте, треба говорити, тут можна тільки вітати оборону З С У на цьому напрямку, треба сказати, що все відбувалося так би я, ну, згори, знаєте, є різні рівні бачення, ясно, що з окопа всім виднее, але, в принципі, на більш вищому, на оперативному рівні, ну, зробили, що могли, і зробили добре з тими наявними організаційними можливостями, які є. Інша справа, де воно наше? Отут. Що відбулося отут? Я думаю, що відбулося тут те саме, що відбувалося минулого року. Так само займалися позиції. Ну, от, власне, все, що я вам хотів дати харч для розуму. Сподіваюся, що ви нам все це розважите і доповните своїми коментарями та навіть критикою. Але я скажу, що от критику від патріотів все важче сприймати. Ну, на те вони і патріоти. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні. А кішка спить на